Гі де Мопассан. Видіння. Під кінець дружньої вечірки в старовинному особняку на вулиці Гренель розмова зайшла про накладення секвестру на майно у зв'язку з одним нещодавнім процесом. У кожного знайшлася своя історія, і кожен запевняв, що вона цілком правдива. Старий маркіз де Латур Самюель, 82 років, підвівся, підійшов до каміна і сперся на нього, і почав своїм деренчливим голосом. Я теж знаю одну дивну подію, настільки дивну, що вона переслідує мене все життя. Тому минуло вже 56 років, але не минає й місяця, щоб я не бачив його уві сні. З того дня в мене залишився якийсь слід, відбиток страху. Чи зрозумієте ви мене? Так, протягом 10 хвилин я пережив смертельний жах, що залишився в моїй душі назавжди. При несподіваному шумі тремтіння проникає мені в саме серце. Якщо в темряві сутінків я неясно розрізняю предмети, мене охоплює шалене бажання бігти, і нарешті я боюся ночі. О, я ніколи б не зізнався в цьому, якби не був у такому віці. Тепер у всьому можу зізнатися. У 82 роки можна не бути хоробрим перед уявними небезпеками. Перед реальною небезпекою я ніколи не відступаю, панове. Ця історія настільки мене перевернула, вселила в мене таку глибоку, таку надзвичайну і таємничу тривогу, що я ніколи про неї навіть не говорив. Я зберігав її в схованках моєї історії, там, де ховаються усі болючі, ганебні таємниці, всі слабкості, в яких ми не сміємо зізнатися. Я розповім вам цю пригоду так, як вона трапилась, не намагаючись пояснити її. Звичайно, пояснення існує, якщо тільки я просто не збожеволів. Але ні, божевільним я не був, і доведу це вам. Думайте, що хочете. Ось вам голі факти. Це було в липні 1827 року. Я служив у руанському гарнізоні. Одного разу, гуляючи набережною, я зустрів, як мені здалося, свого знайомого, але не міг пригадати, хто він. Інстинктивно я зробив рух, щоб зупинитися. Незнайомець, помітивши це, глянув на мене і кинувся мені в обійми. То був друг моєї юності, якого я дуже любив. Протягом 5 років, що ми не бачились, він ніби постарів на 50 років. Волосся в нього було зовсім сиве, він ішов згорбившись, як хворий.
Побачивши, як я здивований, він розповів мені своє життя. Його зламало страшне нещастя. Закохавшись до божевілля в одну дівчину, він одружився з нею в якомусь екстазі щастя. Після року надлюдського блаженства і невгасаючої пристрасті вона раптом померла від хвороби серця, вбита, безперечно, такою любов'ю. Він залишив свій замок у день похорону і переїхав до руанського особняка. Тут він жив на самоті, у розпачі, зморений горем і відчуваючи себе таким нещасним, що думав лише про самогубство. Так як я зустрів тебе, сказав він, то попрошу надати мені велику послугу з'їздити в замок і візьми в сейфі, в моїй спальні, в нашій спальні, деякі папери, вкрай мені необхідні. Я не можу доручити це якомусь підлеглому чи повіреному, бо мені потрібна повна мовчанка та непроникна таємниця. Сам же я ні за що на світі не війду до цього дому. Я дам тобі ключі від цієї кімнати, я сам замкнув її, їдучи, і ключ від сейфа. Ти передаси від мене записку садівнику, він пропустить тебе в замок. Приїжджай до мене завтра вранці, і ми поговоримо про це. Я обіцяв надати йому цю невелику послугу. Для мене вона була просто прогулянкою, тому що маєток його знаходився від Руана приблизно за 5 льє. Верхом я витратив би на це не більше години. Другого дня о 10 ранку я був у нього. Ми снідали вдвох, але він не промовив і 20 слів. Він вибачався переді мною. За його словами, він був надзвичайно схвильований думкою, що я потраплю до тієї кімнати, де загинуло його щастя. Він здавався надзвичайно збудженим, чимось заклопотаним, ніби в його душі відбувалася таємна боротьба. Нарешті він докладно пояснив, що я маю зробити. Все було просто. Мені потрібно було взяти 2 пачки листів і зв'язку паперів, замкнених у сейфі біля письмового столу, від якого він дав ключ. «Мені нема чого просити тебе не читати їх», – додав він. Я майже образився на ці слова і відповів трохи зарізко. «Вибач мені, але я так страждаю», – пробурмотів він і заплакав. Я попрощався з ним близько 1-ї години дня і подався виконувати доручення.
Погода була чудова, і я поїхав риссю через луки, прислухаючись до співу жайворонків і ритмічного постукування моєї шаблі об чобіт. Потім я в'їхав у ліс і пустив коня кроком. Молоді гілки лагідно торкалися мого обличчя. Іноді я ловив зубами зелений листок і жадібно жував його у пориві тієї радості життя, яка так наповнює нас галасливим і незрозумілим щастям, якимось захопленням, життєвою силою. Наблизившись до замку, я витяг з кишені листа до садівника і здивовано побачив, що він запечатаний. Я був такий здивований і розгніваний, що ладен був повернутися, не виконавши доручення, але вирішив, що виявити подібну образливість було б поганим тоном. До того ж мій друг був так засмучений, що міг запечатати листа машинально. Маєток здавався покинутим уже років 20. Розвалився і згнив паркан, тримався невідомо як. Алеї поросли травою, квіткових клумб і грядок зовсім не було видно. На шум, який я підняв, стукаючи ногою об віконицю, з бокових дверей вийшов старий і, здавалося, здивувався, побачивши мене. Я зіскочив на землю і передав листа. Він прочитав його, знову перечитав, перевернув на зворотній бік, подивився на мене знизу вгору і, поклавши листа в кишеню, запитав: «Ну, то чого ж ви хочете?» Я різко відповів: «Ви повинні це знати, якщо отримали наказ від вашого хазяїна. Я хочу увійти до замку». Здавалося, він був дуже збентежений. Він запитав: «Виходить, ви підете в її спальню?» Я починав втрачати терпіння. Чорт забирай, чи не збираєтесь ви влаштувати мені допит? Ні, добродію, пробурмотів він. Але кімнату не відчиняли з того часу, з самої смерті. Якщо вам завгодно почекати мене 5 хвилин, я піду подивлюся. Я гнівно перебив його. Що? Ви, здається, смієтеся з мене. Ви ж не можете туди увійти, якщо ключ у мене. Він не знав, що й сказати. У такому разі я покажу вам дорогу, пане. Вкажіть мені сходи та залиште мене одного. Я знайду дорогу без вашої допомоги. Але, проте, добродію. Цього разу я остаточно розлютився.
Ви замовкнете чи ні? Не то вам доведеться мати справу зі мною. Я відштовхнув його і увійшов до замку. Спочатку я минув кухню, потім дві маленькі кімнати, де жив цей чоловік із дружиною. Потім опинився у величезному вестибюлі, піднявся сходами і побачив двері, описані моїм другом. Я легко відчинив їх і увійшов. У кімнаті було так темно, що першої хвилини я нічого не міг розрізнити. Я зупинився, охоплений запахом гнилі та плісняви, який буває у нежилих покинутих приміщеннях, у мертвих покоях. Потім потроху очі мої освоїлись в темряві, і я досить ясно побачив величезну кімнату, що знаходилась в повному безладі, з ліжком без простирадла, але з матрацами і подушками. Причому на одній з подушок залишилася глибока западина, ніби від ліктя чи голови, ніби нещодавно лежали на ній. Крісла здавалися зрушеними з місць. Я помітив, що одні двері, мабуть, від старої шафи, були напіввідчинені. Насамперед я підійшов до вікна і хотів відчинити його, щоб дати доступ світлу. Але болти на віконицях настільки заржавіли, що ніяк не піддавалися. Я спробував навіть збити їх шаблею, але безуспішно. Так як мене дратували ці непотрібні зусилля, а мої очі зрештою звикли до напівтемряви, я відмовився від спроби освітлити кімнату і попрямував до столу. Я сів у крісло, відкинув кришку і відкрив вказаний мені ящик. Там був сейф. Він був набитий до країв, були потрібні лише три папки, і, знаючи їх за описом, я взявся за пошуки. Я напружив зір, намагаючись розібрати написи, аж раптом мені здалося, що я чую, чи вірніше відчуваю за собою шерех. Спочатку я не звернув на нього уваги, думаючи, що це протяг, шелестить якоюсь завісою, але за хвилину новий, майже невловимий рух викликав у мене дивне і неприємне почуття. Легке тремтіння пробігло в мене по шкірі. Було так безглуздо хвилюватися, хоча б і трохи, що я не став навіть обертатися, соромлячись самого себе. У цей час я уже знайшов другу потрібну мені папку і знайшов уже третю, як раптом глибоке й тяжке зітхання за моїм плечем змусило мене злякано відскочити метри на два від крісла.
Я рвучко обернувся, схопившись рукою за шаблю. І справді, якби я не намацав зброю, то кинувся б бігти, як боягуз. Висока жінка, вся в білому, стояла нерухомо за кріслом, де я сидів за секунду перед тим, і дивилася на мене. Я був такий приголомшений, що мало не впав геть. О, ніхто не може зрозуміти цього жахливого і тупого переляку, не зазнавши його на собі. Серце завмирає, тіло стає м'яким, як губка, і всередині все наче обривається. Я не вірив у привиди. І що? Я мало не зомлів від болісного, забобонного страху мерців. Я перестраждав за ці кілька хвилин більше, ніж за все інше життя. Так перестраждав у непереборній тузі неприродного жаху. Якби вона не заговорила, я, може би, і помер. Але вона заговорила, вона заговорила лагідним і терплячим голосом, що викликало трепет. Не наважусь сказати, що я опанував себе і знову отримав здатність розмовляти. Ні, я був приголомшений і не усвідомлював, що я роблю. Але моя внутрішня гордість, а також і гордість військова, змусила мене майже без волі зберігати гідність. Я позував перед самим собою і, мабуть, перед нею. Хто б вона не була, жінка чи привид. Все це я усвідомив уже пізніше, тому що, запевняю вас, в ту хвилину я ні про що не думав. Мені було лише страшно. Вона сказала: «О, добродію, ви можете надати мені велику послугу». Я хотів відповісти, але не мав сили вимовити жодного слова. З мого горла вирвався якийсь невизначений звук. Вона продовжила: «Ви згодні? Ви можете врятувати мене? Я страшенно страждаю. Я страждаю весь час. О, як я страждаю!» І вона тихо опустилася у моє крісло. Вона дивилася на мене. «Ви згодні?» Я ствердно кивнув головою, бо голос досі не слухав мене. Тоді вона простягла мені черепаховий гребінець і прошепотіла: Зачешіть мене, о, зачешіть мене. Це мене вилікує. Треба, щоб мене зачесали. Подивіться на мою голову, як я страждаю. Моє волосся завдає мені такого болю. Її розпущене волосся дуже довге і, як мені здалося, чорне, звисало через спинку крісла і торкалось землі. Навіщо це зробив? Чому весь тремтячий я схопив гребінець і взяв у руки її довге волосся, що викликало в мене відчуття огидного холоду, ніби я доторкнувся до змії? Не можу пояснити. Це відчуття залишилося в мене в пальцях, і я здригаюся при одному спогаді про нього. Я її причесав. Не знаю, як я прибрав ці крижані пасма волосся. Я скручував їх, зв'язував у вузол і знову розв'язував, заплітав, як заплітають кінську гриву. Вона зітхала, нахиляла голову, здавалася щасливою. Раптом вона сказала мені «дякую» і, вирвавши гребінець з моїх рук, втекла через ті напіввідчинені двері, які я помітив, увійшовши до кімнати. Залишившись один, я пробув кілька секунд у заціпенінні, ніби прокинувся від жахливого сну. Нарешті я прийшов до тями. Я кинувся до вікна і шаленим ударом розбив віконницю. Хвиля світла ринула в кімнату. Я підбіг до дверей, за якими зникла ця істота, і побачив, що вони замкнені і не піддаються. Тоді мене охопила потреба тікати. Той панічний страх, який буває на війні. Я швидко схопив три пачки листів, промчав через увесь будинок, стрибаючи сходами через кілька сходинок, і не пам'ятаю, як опинився на повітрі. Побачив за 10 кроків від себе свого коня. Одним стрибком я заскочив на нього і поскакав галопом. Я зупинився тільки в Руані перед своєю квартирою, казав денщику привіт, вбіг у свою кімнату і замкнув її, щоб прийти до тями. Цілу годину з душевною тривогою я запитував себе, чи не був я жертвою галюцинації. Звичайно, зі мною трапилось щось незрозуміле, нервове потрясіння, що потьмарює розум, який породжує чудеса та надприродні явища. Я готовий був повірити, що це була галюцинація, Обман почуттів, але коли підійшов до вікна, мій погляд впав на груди. Мій мундир весь був у довгому жіночому волосі, що зачепилося за гудзики. Один за одним я їх зняв, тремтячими пальцями викинув за вікно. Потім я покликав денщика. Я відчував себе дуже схвильованим, занадто враженим, щоб відразу їхати до свого приятеля. Мені хотілося до того ж добре обміркувати, що йому сказати. Я надіслав йому листа, а він передав мені солдатам розписку в їхньому утриманні. Мій друг розпитував про мене. Йому сказали, що я хворий, що в мене сонячний удар, і не знаю, що ще. Він, здавалося, був стурбований. Я поїхав до нього другого дня, рано вранці. Трохи розвиднілось, і я вирішив розповісти правду. Виявилось, що напередодні увечері він пішов і не повертався. Вдень я знову заходив до нього, але його ще не було. Я чекав тиждень, він не з'явився. Тоді я заявив у поліцію, його шукали всюди, але не могли знайти жодних слідів. Нікуди він не приїжджав, ніде не з'являвся. У занедбаному замку було проведено ретельний обшук. Нічого підозрілого не знайшли. Ніщо не вказувало, що там ховалася якась жінка. Оскільки слідство ні до чого не призвело, всі пошуки припинено. І протягом 56 років я так нічого більше і не знав. Нічого.